Хочу подякувати всім жителям міста і області, які відгукнулися на нашу акцію від імені Тернопільської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Акція по збору настільних ігор для бійців АТО продовжується далі. Їх можна приносити за адресою вулиця Федьковича, чотирнадцять, в будні дні з десятої до чотирнадцятої години. Також ми хочемо буквально на днях відновити акцію по збору книг, яка у нас започаткована з березня місяця цього року. А також у нас триває акція по збору вишиванок для солдат АТО. Деякі магазини вже навіть відгукнулися.
Церква хоче допомогти бійцям, які нині перебувають на реабілітації, проводити вільний час із користю, покращити їх психічний і душевний стан, каже Ірина Скоробогата.
Для хлопців це досить таки важливо, тому що я от на днях спілкувалася з нашим єпархіальним військовим капеланом отцем В'ячеславом Кізіловим. Він недавно повернувся із, зі Сходу України, і хлопці чекають насправді настільних ігор, і як тільки він буде їхати наступний раз, я думаю, що це буде в межах тижня чи двох, він обов'язково візьме ті ігри, які ми зібрали. А ігор ми зібрали достатньо, декілька наборів шахів, шахмат, нард, лото, головоломок, навіть тетріс люди приносили. Приносили як свої ігри з дому, які у них вже зберігаються роки. Було видно на упаковках, що вказаний рік тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий, так що я думаю, що людина її щиро віддала, бо з нею навіть пов'язана якась її особиста історія цього попереднього власника.
Тернопільська єпархія Української православної церкви Київського патріархату допомагає військовим одягом, ліками, книжками. Усі необхідні речі для бійців можете приносити також в храм Різдва Пресвятої Богородиці, що на вулиці Клима Савури у Тернополі. Допомогу вже найближчим часом відправлять у зону АТО.